Алла Мазур вчора видала базу, як <laughs> кажуть деякі громадяни України. Хто не бачив, будь ласка.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Погано чути.
Друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати.
Серйозно?
Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть.
А, в Алли є два сини. Два сини. За деякими плітками, один син за кордоном. Він дев'яносто восьмого року. дев'яносто восьмого. Я не знаю, чи зможе постукати Ес Бе У в двері а, сина, тому що він за кордоном, він там магістратуру закінчував. Там, там. І він призовний згідно з мобілізаційного законодавства. От мені цікаво, як Алла прокоментує, якщо громадяни України будуть запитувати її після оцих її слів. А де її син? І чому він не служить? Може, він служить, то я приношу вибачення. Але навіть якщо він служить, навіть якщо чоловік Алли Мазур служить, навіть якщо вона сама піде служити, це не дає їй права, не дає їй права отак говорити з громадянами України. Це вже не журналісти, це вже щось інше. Це вже люди, які вийшли на зовсім інший рівень. Вони мріють, напевно, про депутатство в новому парламенті. Не буде у вас ні депутатства в новому парламенті. Я думаю, що при наступному президенті, а все одно рано чи пізно буде, у вас не буде і цих можливостей. Оце впарювати людям, оце таке. Хіба це так можна? Хто вам дав право так говорити з громадянами України? Невилазність з каналу, відчуття абсолютно самовдоволення а, робить щось дивне з людьми. Відео повне, телеграм в шапці профілю.